Міжнародний день відмови від паління відзначається щорічно у третій четвер листопада. Основна мета цього дня – нагадати суспільству, наскільки шкідливим та згубним є вплив куріння на організм людини. Окрім всіх відомих серцево-судинних та дихальних захворювань, за словами лікарів, існують і інші небезпечні наслідки цієї звички, про які мало хто знає.
Но есть некоторые факты, на которые мало обращают внимание, например, радиоактивные стронции, которые в табачном дыме содержатся, он накапливается в костях, и период его полувыведения около тридцати лет.
При високому накопиченні стронцію в організмі відбувається ураження кісткового мозку. Також він викликає лейкемію, ураження печінки і мозку. Проте навіть проінформованість не завжди допомагає курцям відмовлятися від небезпечної звички. Тоді, кажуть лікарі, на допомогу можуть прийти різноманітні никотинові пластирі або жувальні гумки і певні психогігієнічні рекомендації.
Выбросить сигареты, выбросить пепельницу, зажигалки, не ходить туда, где курят, и так далее. И вот этого набора советов, в общем-то, достаточно для того, чтобы не страдать первое время после прекращения курения.
За словами лікарів, кидати палити треба одразу. Поступова відмова від сигарет може не спрацювати. Адже де дві-три цигарки, там і пачка. А ось деякі харків'яни і взагалі вважають, щоб не кидати, не треба починати палити, і називають це безглуздим заняттям.
Оно <laughs> вредит здоровью, и никакого толку от курения нету просто. Смысла нету курить.
Спортом надо заниматься, а не курить.
А тим, хто вже потрапив під вплив никотинової залежності, спеціалісти радять не просто боротися з бажанням курити, а переключати свою увагу та діяльність на щось інше. Це може бути все, що завгодно – фізична активність, подорожі, робота або читання книжок. Тобто все, що приносить користь та задоволення. Ігор Безкровний, Євген Карпенко, Харківські известия.